Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати яблучко. Подивіться, яке яблучко у мене. Воно яке кругле, червоне та жовте, складається з яблука, з хвостика та листочка. Тож давайте починати малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, водичка, серветка та фарби червоного, чорного та зеленого кольорів. Тож давайте починати. Пензлик занурюємо у водичку, потім у фарбу червону. Малюємо кругле яблучко. Дивіться, ось таке у нас яблучко виходить. Зафарбовуємо його. Ось так ми зафарбували яблучко червоне. Потім миємо пензлик, витираємо серветкою та малюємо хвостик. Ось так. Хвостик може бути чорного, може бути коричневого кольорів. Потім ми миємо пензлик, серветкою витираємо, набираємо зелену фарбу та малюємо листочок зеленого кольору. Ось так. Ось таке яблучко у мене вийшло. А я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!